Щоб весняні канікули пройшли добре, треба пам'ятати про техніку безпеки. Тому пропоную вам згадати правила безпечної поведінки. Не слід забувати про правила дорожнього руху. Щорічно у всьому світі жертвами дорожньо-транспортних пригод стають понад 260 тисяч дітей. Проїжджу частину варто переходити лише по пішохідних переходах, у тому числі підземних чи наземних. У місцях із регульованим рухом орієнтуйтеся на сигнали регулювальника або світлофора. Категорично забороняється влаштовувати ігри на проїжджій частині або поруч. Дотримуйтесь правил посадки в трамвай, тролейбус, автобус та вагон у метро. Якщо вам менше ніж 14 років, то вам заборонено виїжджати на проїжджу частину на засобах для катання. Це велосипед, скейтборд, самокат, ролики. Краще обрати місце для катання на спеціальному майданчику. Не спілкуйтеся з незнайомцями на вулиці, а також будьте обережні у соціальній мережі. Не слід розповідати інформацію про себе. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Обов'язково повідомте про знахідку когось з дорослих. Якщо ви вирішили піти на прогулянку, то отримайте дозвіл від дорослих. Гуляйте неподалік від своєї домівки. Не вимикайте телефон, щоб ви могли почути дзвінок. Для прогулянки вдягайся зручно і тепло, щоб не застудитися. Не грайтеся у старих будинках, підвалах, горищах, недобудовах та будівельних майданчиках. Це дуже небезпечно. Не наближайся та не намагайся торкнутися незнайомої тваринки. Ти можеш налякати її, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, а також уникайте контактів з хворими тваринами. І обов'язково мийте руки. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в інше безпечне місце, яке для вас визначили батьки. Заздалегідь з батьками обговоріть це питання. Якщо під час ракетного обстрілу ви на вулиці, то негайно дійте так. Падайте на землю, закрийте руками або предметами голову, закривайте долонями вуха та відкрийте рот. Це врятує від контузії. Перечекайте перший обстріл лежачи, а далі ховайтеся в безпечному заглибленому приміщенні. У жодному разі не ховайтесь біля всього, що може вибухнути чи впасти на вас.
Не підходьте до ліній електромереж. Якщо провід обірваний, то повідомте дорослих. Обережно користуйтесь побутовими електричними приладами – телевізором, праскою, холодильником. При появі запаху газу у приміщенні у жодному разі не вмикайте електроприлади. Відкрийте вікна, двері. Слід вимкнути газову плиту, якщо вона була вімкнена, і вийти із приміщення. Потім покликати на допомогу дорослих, негайно повідомити в газову службу за номером 104 або пожежну охорону за номером 101. Діти мають право не відчиняти двері дому навіть представникам правоохоронних органів. Якщо незнайомець запитує, чи скоро прийдуть батьки, повідомте, що скоро вони у сусідів, а в цей час зателефонуйте батькам, а двері незнайомцям не відчиняйте. Якщо ви захворіли, то слід лікуватися, але не самостійно, а за рекомендаціями лікаря. Заборонено самостійно вживати медикаменти, які не рекомендовані лікарем. Ви наражаєте себе на небезпеку, якщо ви будете їсти брудні овочі та фрукти. Ретельно готуйте їжу, зокрема м'ясо і яйця. Під час канікул заборонено перебувати біля водойм без супроводу дорослих. Коли вода покрита шаром льоду, категорично заборонено ступати на лід. Дітям заборонено перебувати поблизу залізничних колій без дорослих. Перетинаючи колію, знімайте навушники, знімайте капюшон, не розмовляйте по телефону, не відволікайтеся на інші гаджети. Від цього залежить ваше життя. Не забувайте про своє здоров'я, тому не проводьте усе життя за планшетом або у телефоні. Бажаю гарних канікул, а головне – мирного неба над головою. Все буде Україна! А з вами була Ліна з України. Поширюйте це відео серед знайомих та друзів.